Голлівуд – культовий центр американської індустрії розваг. Протягом багатьох років був центром численних скандалів. Від непристойних зв'язків і вживання наркотиків до звинувачень у сексуальних домаганнях і зловживаннях, самі розумієте чого. Голлівуд переповнений скандалами, які сколихнули світ розваг і привернули увагу громадськості. У цьому відео ми розглянемо два найсвіжіші скандали. Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про скандал між Ліамом Хемсвортом та Майлі Сайрус та про звинувачення до Хейлі Бібер в копіюванні Селени Гомес. Чи справді Ліам Хемсворт судиться з Майлі Сайрус? До суду? Майлі Сайрус потрапила на перші шпальти газет після того, як у своєму хіті Flowers, що вийшов у січні дві тисячі двадцять третього року, вона, здавалося б, затінила свого колишнього чоловіка Ліама Хемсворта. З моменту релізу пісня тримається на першому місці в чарті Billboard Hot сто, а зараз ходять чутки, що Ліам подає на суд на Майлі за наклеп через пісню. Чи подає Ліам Хемсворт до суду на Майлі Сайрус через пісню Flowers? Юридичні чутки поширилися в інтернеті після того, як фан-сторінка Майлі Сайрус заявила про витік документів щодо передбаченого судового позову. Ліам Хемсворт офіційно судиться з Майлі Сайрус за наклеп після успіху синглу Flowers. Він майже втратив контракт Netflix на серіал «Відьмак», йдеться у твіті від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року. Твіттер-аккаунт Cyrus on Stas відповів твітом, який містив юридичні документи. Однак пізніше того ж дня на Reddit з'явилося повідомлення, яке спростувало неправдиві повідомлення й опублікувало шаблон фан-аккаунта, який використовувався для створення нібито юридичного документу. У Reddit також стверджувалось, що фанати Майлі Сайрус вигадали ці чутки, щоб гарантувати, що вона збереже перше місце в чарті Billboard Hot сто. Наразі Flowers змагається за перше місце з піснею Аріани Гранде та The Weeknd Die For You. Чи відреагували Майлі Сайрус та Ліам Хемсворт на юридичні чутки? Жоден з акторів останньої пісні, які одружились у дві тисячі вісімнадцятому році та завершили своє розлучення у дві тисячі двадцятому, не відреагували на чутки про судовий позов. Майлі, однак, продовжує просувати свій майбутній альбом Endless Summer Vacation, реліз якого заплановано на десяте березня дві тисячі двадцять третього року. Flowers займає перше місце в чарті Billboard Hot сто вже шостий тиждень поспіль. Щоб подякувати вам, я випускаю демо Flowers у п'ятницю, написала Майлі в Instagram першого березня дві тисячі двадцять третього року. У демоверсії Flowers оригінальної та невідретушованої версії мелодії, яка буде на десять секунд довшою. Чи пісня Майлі Сайрус Flowers про Ліама Хемсворта?
I can buy myself flowers.
Хоча уродженка Теннессі ще не заявила публічно, що пісня про Ліама, текст пісні сповнений пасхалками, які доводять, що це саме так. Не кажучи вже про те, що Майлі випустила Flowers тринадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, в день народження свого колишнього. Flowers також інтерпретується як переспів хіта дві тисячі дванадцятого року Бруно Марса If I Was Your Man,
I should have bought you flowers.
пісні, яку Ліам часто співав Майлі під час їхніх стосунків та на їхньому весіллі. Старша сестра Майлі Бренді Сайрус навіть розповіла про драму Flowers в епізоді подкасту Your Favorite Thing з Велосом Адамсом від двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. «Я тут не для того, щоб говорити, що правда, а що ні», сказала вона, зазначивши, тільки Майлі знає правду. Однак безперечним є те, що, якби це було правдою, Ліаму Хемсворту було б важко виграти судовий позов за шкоду, завдану його іміджу, оскільки Майлі Сайрус жодного разу не згадує його в тексті пісні. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Також підписуйтесь на мій Instagram та Telegram. Буду рада бачити вас і там. А якщо хочете мене підтримати у розвитку мого каналу, в описі є посилання на банку Монобанка. Буду рада кожному, хто приєднається. Вірусний TikTok звинувачує Хейлі Бібер в копіюванні Селени Гомес. Вірусна теорія змови, що гуляє в соціальних мережах, призвела до того, що фанати звинуватили Хейлі Бібер в копіюванні Селени Гомес на тлі чуток про ворожнечу між парою. Чутки про ворожнечу Гомес і Бібер ходять відтоді, як засновниця Rhode Skin вийшла заміж за Джастіна Бібера у дві тисячі вісімнадцятому році, оскільки поп-зірка, як відомо, зустрічався з Гомес, то з'являвся, то зникав протягом дві тисячі десятих років. Однак і Хейлі, і Селена намагалися спростувати повідомлення про ворожнечу. Модель раніше заявила Алексу Куперу в подкасті Call Her Daddy, що між нею та колишньою дівчиною її чоловіка лише повага, лише любов. Як саркастично і як неправдоподібно. Нові спекуляції на тему ворожнечі, до якої також залучена Кайлі Дженнер, почались минулого тижня, коли користувачі соціальних мереж припустили, що засновниця Kylie Cosmetics і Бібер навмисно висміяли Гомес після того, як вона опублікувала історію в Instagram про те, що випадково переламінувала свої брови. Хоча Дженнер заперечувала, що вони з Бібер знущалися з Гомес, інтерес до цієї драми не згас, і тепер фанати згадують минулі випадки, коли, за їхніми словами, Хейлі копіювала Селену. В одному з тіктоків, опублікованому користувачем Protect Sel Gomez, ділилися відеороликом про нібито схожість між кулінарним шоу Гомес «Селена плюс шеф-кухар» дві тисячі двадцятого року і серіалом Бібер «Що на моїй кухні» дві тисячі двадцять другого року.
Recipe is one of my favorite childhood dishes, and Nana and I thought it would be fun to share it with you. So Nana, what do we call this?
Cheesy tortilla chip casserole.
Mm-hmm.
This is my Nana Ruth. This is my mom Kenya. And Nana, what are we making today?
Pão de queijo.
Pão de queijo. I'm very excited. This is one of my favorite things in the whole entire world. And we are gonna get my Nana's recipe.
Невже Хейлі Бібер справді думала, що ніхто не помітить? Підписав тіктокер відео, яке містило порівняння. Наприклад, бабусі Гомес і Бібер були гостьовими зірками відповідних шоу, а також схожість між їхніми вступними частинами.
This is my real home. Everything that we're doing is at home. This is my amazing kitchen, which is the set. Yes!
Yes, we actually are in my real kitchen, in my real house. This is not a set. This is where I really live.
Це мій справжній дім. Все, що ми робимо, відбувається вдома. Це моя дивовижна кухня, яка є знімальним майданчиком, сказала Гомес глядачам, показуючи їм свою кухню. Потім TikTok перейшов до відео з Хейлі, яка також представила шанувальникам свою кухню. А модель розповіла глядачам: так, ми насправді на моїй справжній кухні, в моєму справжньому будинку. Це не декорації, це місце, де я дійсно живу. За словами тіктокера, навіть ракурси зйомки, які використовувала Гомес, а згодом і Бібер, схожі. Це так страшно, написав Протексел Гомес у підписі до відео. Відтоді відео переглянуло понад п'ять мільйонів разів на тіктоці, де шанувальники Гомес висловили свою думку щодо передбачуваної схожості. Спочатку я думав, що ви всі перебільшуєте, але це страшно, написав один користувач, в той час, як інший сказав, ні, це не так, ні, це не збіг. Однак інші захистили Хейлі на підставі того, що обидві жінки, ймовірно, діяли за сценарієм, і що припустити, що модель копіює Гомес, це перебільшення. Люди забувають, що у цих дівчат є режисери та сценарії для цих відео. Вони слідують сценарію, щоб все виглядало природньо. Але він все одно написаний, стверджує одна з коментаторів. Не забувайте донатити на зе ес у. В описі є посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати. Але окрім порівняння кулінарних шоу Гомес і Бібер, шанувальники також стверджували, що знайшли схожість у відповідях на інтерв'ю, які давали ці дві знаменитості.
В одному вірусному тіктоці, завантаженому Hailey Lai Belt, були показані кадри двох окремих інтерв'ю з Гомес, в яких вона розповідає про своє бажання, щоб люди могли пізнати її серце.
Somebody asked me a while ago, what's the one thing you wish people knew about you? And I said I wanted it to be my heart.
Хтось запитав мене нещодавно, що б ви хотіли, щоб люди знали про вас? І я відповіла, я б хотіла, щоб це було моє серце, сказала Гомес в одному з відеороликів.
People didn't really know me. They didn't know who I was. They didn't know Hailey for Hailey. And I just always had this constant battle where I was saying, I wish people just knew my heart.
Потім TikTok перейшов до інтерв'ю з Бібер, в якому модель розповіла про те, що люди насправді не знають її, вони не знають, хто я, вони не знали Хейлі для Хейлі, і я завжди вела цю постійну боротьбу, де я казала, я б хотіла, щоб люди просто знали моє серце.
That was one of the moments where I was like, I don't have to be that nineteen-year-old body shape anymore because I'm not.
Відео також включає порівняння коментарів Гомес та Бібер щодо їхнього самосприйняття, де співачка розповідає про усвідомлення того, що вона більше не повинна бути тією дев'ятнадцятирічною фігурою, тому що вона вже не така.
I'm not nineteen anymore. I'm twenty-four now. I feel like my body has changed the most, even this last
Бібер висловила подібні почуття під час інтерв'ю для подкасту, під час якого вона сказала: «Мені вже не дев'ятнадцять, мені двадцять чотири, і я відчуваю, що моє тіло змінилося». Шанувальники також звинуватили Хейлі в тому, що вона копіює татуювання Селени, оскільки у співачки за вухом набита маленька літера G, тоді як на відео, що з'явилось, видно, що Бібер робить собі подібне татуювання G за вухом. Гомес раніше розповідала Refinery двадцять дев'ять, що це татуювання данина її молодшій зведеній сестрі Грейсі, тоді як татуювання Бібер, як повідомляється, присвячене доньці її пастора Джорджії, у якої діагностували лісенцефалію, невиліковне захворювання мозку. Чоловік моделі також має татуювання у вигляді літери G з тієї ж причини, однак це татуювання чомусь не схоже на татуювання Селени Гомес. Станом на друге березня хештег Hailey Copy Selena переглянуло понад шістдесят шість кома чотири мільйони разів у Тіктоці. Окрім передбачуваної схожості, шанувальники також згадали минулі твіти Бібер, в яких вона хвалила стосунки свого нинішнього чоловіка з Гомес. Мені байдуже, що хто говорить, але Джастін Бібер і Селена Гомес разом – це підліткова мрія, визначення підліткової мрії, написала Хейлі у Твіттері у вересні дві тисячі одинадцятого року, згідно з скріншотом, який зробив Page Six. В іншому твіті, опублікованому Болдуін у травні дві тисячі одинадцятого року, вона написала, що вона на сто відсотків у команді Джелени, маючи на увазі прізвисько Селени плюс Джастіна Джелена. Наразі ні Гомес, ні Бібер не відреагували на теорію змови, проте засновниця Rare Beauty, яка нещодавно стала найбільш популярною жінкою в Instagram, повідомила, що на тлі чуток про ворожнечу вона зробить перерву в соціальних мережах. Я збираюсь зробити перерву в соціальних мережах, тому що це трохи безглуздо і мені тридцять років, я занадто стара для цього, пояснила Гомес у TikTok. Але я дуже вас люблю, і я побачу вас рано чи пізно, мені просто потрібно відпочити від цього усього. Отже, скандали в Голлівуді вже давно стали частиною індустрії розваг, викриваючи таємний бік слави, багатства та влади. До речі, як ви думаєте, чи справді Ліам Хемсворт подав на Майлі Сайрус у суд? Та також на чиїй ви стороні? На Селени чи все ж на Хейлі? Бо я схиляюсь більше до Селени, але це суто моя думка. Буду рада почитати ваші думки у коментарях. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!